Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that
Всім привіт! Зробив отаку от підставочку для ноутбука. Вона портативна, її можна розібрати і скласти в ваш, вашу сумку для ноутбука. Робиться це досить легко, витягуються палички. Ось. Витягнули, склали, перенесли. Можна її використовувати де завгодно. Тобто транспортабельна досить таки. Е, назад вставляємо ці палички. Е, можна регулювати м, відстань між ніжками ноутбука. В різних ноутбуків може бути різна відстань. Оцю ось стійку можна здвигати таким от чином. Ну і підлаштовувати під ніжки ноутбука. Ця залишається фіксованою. Е, в чому взагалі сенс? Навіщо вона потрібна? Ну, якщо ви користуєтесь ноутбуком, то ви знаєте, що в ноутбуці охолодження не найкращим чином реалізоване. Ну, воно працює, але в звичайному П К стаціонарному набагато краще охолодження реалізоване. І коли ноутбук стоїть на якійсь м'якій поверхні, на ковдрі, на стільці та де завгодно, наприклад, на столі з скатертиною, то його охолодження стає ще гіршим. Йому ще гірше стає дихати, він не може продути потрібний об'єм, обсяг повітря, тому що притягує там скатертину, наприклад, на столі, на якому він стоїть, і вам, і він починає грітися, починає швидше крутитися вентилятор охолодження, ноутбук перегрівається, тим самим скорочується його срок експлуатації. Вирішити це можна досить просто. Я зробив отаку от підставку, наприклад. До цього я а, також користувався підставкою, це був податковий кодекс дві тисячі одинадцятого року. Ось він. Не, не переймайтеся за цю книжку, вона вже досить застарівша. В Україні податковий кодекс старіє протягом місяця, так що нічого страшного. Маємо таку от підставочку, і цією підставочку, в принципі, досить зручно користуватися. Вона точно не гірше податкового кодексу, виконує всі покладені на неї функції.
А, з чого я її робив? Розповідаю. Я, перш за все, вирізав два бруски на ці ось бокові упори. А, ці бруски були шириною п'ятдесят міліметрів, довжиною двісті сімдесят міліметрів. Розмітив їх і вирізав по розмітці. Потім шліфмашинкою все зашліфував і отримав два таких от, дві таких от заготовки. Після цього взяв фрезер, копірувальну фрезу і копірувальною фрезою склеїв їх клеєвим пістолетом і копірувальною фрезою все обійшов, щоб вони були абсолютно одинакові і ваш ноутбук не гайдався на рівній поверхні, куди ви його поставите. Потім взяв квадратну заготовочку, ну, в мене там була вирізана рейка циркуляркою звичайною. Квадратну заготовочку взяв, довжина цієї заготовочки триста сімдесят міліметрів. Вирізав, від-, відпиляв потрібну довжину і випиляв під неї квадратні дірки в оцих от боковушках. Все, підставка готова. Покриваємо, яким вам подобається кольором. Я покрив морілкою колір венге, а саме цей квадрат покрив лаком. Чекаємо, поки висохне, і можна користуватися. От і все. Покажу, як я її робив. Ну, як я й казав, беремо два бруски шириною п'ятдесят міліметрів, довжиною двісті сімдесят міліметрів. Далі беру звичайний електрорубанок і простругую ці бруски. Беремо лінійку і відмічаємо два сантиметри від краю бруска. Виставляю на лінійці один сантиметр і відмічаю один сантиметр знизу бруска. Виставляю півтора сантиметра і знову відмічаю знизу бруска півтора сантиметра. Проводжу лінії. Є у мене отакий от лобзиковий стіл, буду на ньому випилювати наші заготовки. Потім шліфую заготовки для того, щоб вирівняти поверхню. Впираю шліфмашинку в стіл і скругляю таким чином краї заготовок.
Беру клеєвий пістолет і наношу декілька капель на кожну із заготовок, щоб їх склеїти і створити одну монолітну деталь з метою вирівняти їх поверхню. Беру фрезер з копірувальною фрезою з нижнім підшипником і проганяю наші заготовки. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Налаштовую фрезер так, щоб підшипник впирався в нижню заготовку і відповідно копіював. Беру квадратну рейку довжиною триста сімдесят міліметрів. Заготовки я так і не розклеїв, це спеціально для того, щоб розмітити квадрати на цих заготовках. Прикладаю рейку до, відразу до двох заготовок і розмічаю квадратний отвір. Далі я скористався реноватором, який я колись купив на O L X за триста п'ятдесят гривень. За допомогою реноватора вирізаю квадратні отвори в наших заготовках. Коли підставка в мене була вже готова, я вирішив влаштувати експеримент і перевірити, яка ж буде температура комп'ютера при перегляді звичайного YouTube контенту. Виявилося, що коли я використовую підставку, температура процесора шістдесят п'ять градусів, відеокарти п'ятдесят шість. Точно так же було і коли я використовував в ролі підставки книжку. Коли ж я поставив ноутбук просто на стіл з скатертиною, то ми отримуємо результати наступні. Ну, температура стрибала від сімдесяти до там, вісімдесяти градусів, було таке. Ну, в середньому я поставив, що сімдесят шість середня температура була, і шістдесят два це відеокарти, температура при перегляді Ютуба. Тобто задачі не, не такі вже і важкі, але почав грітися комп'ютер, і це наглядний приклад того, що потрібно все-таки використовувати якусь підставку. І книжка в цьому випадку не така вже і погана підставка. Вона дає, в принципі, доволі схожі результати із тією підставкою, що я зробив.